Рашка хоче, щоб Україна скасувала заборону на переговори з бункерним, щоб обговорити ініціативу Зеленського щодо припинення атак на цивільні об'єкти. Прямі переговори між нами і болотами. Якщо так, то коли плюс-мінус? В цьому році віконечко відкриється двічі для цих переговорів. Це буде шостий і восьмий місяць. Якщо ніхто не зірве ці переговори, то це ми будемо з вами чекати аж травня, до травня наступного року. Бункерний запропонував зупинити наступ Рашки на поточну, на поточній лінії фронту. Диктатор передав відповідну пропозицію спецпосланнику, понятно. Він підтвердив, що Москва може відмовитися від своїх претензій на неокуповані райони. Як вас земля носить всіх, Боже. <clears throat> Плани реальні Кремля і тих, хто керує війною зі сторони рашистів, реальні плани щодо нас, щодо війни. Їм дійсно потрібна передишка, дуже сильно. Як би вони зараз не виділувалися і не казали, що ми виставляємо умови, якщо ви не будете, ми не будемо. Ну, це такий момент торгу, це зрозуміло. Але їм конче потрібна передишка. Вона їм потрібна для того, щоб поповнити свої сили будь-які, свої резерви будь-які. І в нульовому році, наступний нульовий рік, він вже не за горами, це тридцятий рік, знову прийти і пред'явити нам де чи є. От такі плани. Україна купує рашистський газ, який йде через турецький потік у Сербію та Угорщину. Перший заступник голови комітету В Р з питань енергетики Кучеренко.
Ми купуємо рашистський газ так чи інакше, через когось, через якісь потоки. Боже, хто ще помре із відомих і не дуже потрібних цьому світові? Це дуже добре. Значить, щодо газу, там таке змішане і не мішане, хто що кому продав, перепродав, перекупив, що напряму, звісно, ні. Але косвенно, звісно, так. Спецпредставник Трампа <clears throat> Віткофф цього тижня знову відвідає Москву. Про це повідомив помічник бункерного. Не цікаво, як його там. Е, так, <clears throat> Штати після того, як відвідають Москву. Що нам з того? Що нам з того? Слухайте, вони можуть відвідувати, телефонувати набагато частіше, ніж ми з вами про це знаємо. восьмого травня чекаємо знов якийсь тізер, якусь суперову заяву про те, що вони е, щось домовилися чи придумали якесь геніальне рішення. Немає геніальнішого рішення за розпад тієї недодержави. Іншого не існує. Підлітків штрафуватимуть за вживання енергетиків. У Верховній Раді зареєстровано відповідний законопроект. Вживання енергетиків особам до вісімнадцяти років карається попередженням або штрафом від трьохсот сорока до п'ятсот десяти гривень. Сплачувати штрафи будуть підлітки, які досягли шістнадцятирічного віку. А якщо не досягли, можна вже пити енергетики, чи хто буде платити за них? Чи вони не вважаються підлітками? Так, відповідний законопроект про заборону підліткам вживати енергетики.
Однозначно буде такий закон, і я вам більше скажу, це буде стосуватися не тільки продажу через магазини, а будь-які заклади, там, де можна замовити той чи інший напій, енергетик або будь-що буде, що буде заборонено. Франція та Британія готові до того, що Україна визнає втрату частини територій. Он як. Готові вони вже, да? В обмін обіцяють гарантії безпеки та економічну підтримку. <clears throat> Чого Франція, Британія так співають? До чого це? Щоб скоріше домовлялися, бо іншої такої пропозиції не буде. Так. <clears throat> І друга історія. Чи чекати нам від Франції і Британії гарантій безпеки? Якщо так, то яких? Хм. Так. Буде підписаний документ, в якому буде і Франція, і Британія, і не тільки вони, і ще декілька країн. Це буде щось на кшталт того, якщо ми підемо і забудемо, тоді нам щось компенсують і нас з вами будуть захищати. Але вони а, будуть самі вирішувати, коли настав момент, щоб нас захищати. А як ми з вами бачимо, на третьому році повномасштабної, вже на четвертому році повномасштабної, ще не було такого приводу, щоб нас з вами захистити. Тож судіть самі, що то за гарантії такі. У нас є угода з Рашкою. Вони готові завершити війну. А, це цей недоділений каже. сто гривень донат, дякую, молодці. Так, вони готові завершити війну. Сподіваюся, Зеленський вирішить цю проблему. Порішаємо. Які питання? Трамп сказав, що зустрінеться з бункерним, ймовірно, не в Саудівській Аравії, але незабаром після цього. А, значить, та угода, яка начебто є у Трампа від рашистів, чи ми її підпишемо, чи ми на неї підемо?
двісті гривень донат, молодці. Завтра вже буду звітувати вам про придбання для військових. Ой, значить, дивіться, тут така історія. Ми з вами колись таке вже бачили, що буде, коли буде, от в той же час, в той же самий момент, коли буде підписаний е, договір, в той же момент буде якась срань. Причому дуже внезапна, дуже гучна е, і дуже, типа, така масштабна. Після цього всі скажуть, що ну, все, починаємо заново, це все анулюється, все, що хто підписав, розумієте? Вслід за папою треба. Весь Кремль і всю ту територію, де він стоїть. <clears throat> А, так, розстановка сил на полі бою. Давайте ми з вами не дивилися вже деякий час. Розстановка сил на полі бою. п'ятсот гривень донат, ви молодці, я вами пишаюся. Розстановка сил на полі бою. Ми і болотні. Про нас казати не буду, щоб менше було інформації у тих людей, кому вона не потрібна. А от про сторону ворога зараз скажу. Вони втрачають, вони втрачають, у них, вони несуть втрати, вони, їм прийдеться піти. Вони не можуть боротися за вже, вже окуповану територію, вони не можуть її втримати, в них не вистачає ресурсу, вони мають піти. Нехай піздують. Трамп може звинуватити Україну у зриві переговорів і перестати поставляти допомогу, посилаючись на українських чиновників. Видання пише, що переговори повністю зайшли в глухий кут. Трамп постійно звинувачує Зеленського у тому, що він не прийняв мирний план Штатів. Тільки вчора ми бачили цей грандіозний план.
Чим вся ця катавасія з обвинуваченнями закінчиться для нас? Так, для нас це закінчується розірванням будь-яких домовленостей, будь-якої допомоги зі сторони Штатів. Вони так будуть казати. Що буде насправді відбуватися? Насправді відбувається те, що це останній для них такий маневр, маніпуляція для того, щоб ми сказали, що люди добрі, ну, все, що моє, все твоє, приходьте, беріть, ну, нам, нам не шкода. Що ми просто так убиваємось вже котрий рік, ну, що ви таке кажете? Так не буде однозначно, але вони маніпулюють таким чином, і вони нічого не доб'ються, окрім просто втраченого часу. Ну і, на жаль, втрачених наших життів, це зрозуміло. Настане момент, і він не за горами, коли вони зовсім по-іншому заспівають, коли вони будуть казати про те, що ми ж завжди вірили, ми ж підтримували, ми ж знали, ми ж не хотіли, ну, типа, солдат дитину не образить. Ну, така історія. <clears throat> Тут така, знаєте, карточна гра в плані, хто кого перемухлює, в плані умов, погроз. Нова війна може розпочатися між Індією та Пакистаном. О, тут треба вже, ну, в очередь живу якусь записуватися. Обидві країни володіють ядерною зброєю. Ну, це ж зрозуміло. Головне, так, все розпочалося після теракту в Індії двадцять другого квітня. двадцять шість осіб загинуло. Відповідальність за напад взяло на себе угруповання Кашмір Resistance, или Resistance. Індія звинуватила Пакистан у підтримці терористів, оголосила висилку всім громадянам.
Пакистан проводить війська, приводить війська в повну бойову готовність. Питання перше. Індія і Пакистан. Чи буде там війна? Буде ще ряд нападів або, як вказано тут, терактів, причому з заложниками. І тричі вони щось туди будуть, хтось кудись буде кидати масові вибухівки. І ми з вами будемо читати про масові вбивства. До війни це не дотягує, але смерті вони там нароблять. Що не так з цим світом? Що не так? Чого бракує людству? Да, мізків, це точно. І совісті.